Фух. Всім привіт! Ви на каналі Захисник. Якщо ви ще не зрозуміли, що наше відео не про ремонт авто, то передивіться всі наші попередні випуски, а ми поїхали! З бойовиків та блокбастерів ви часто бачили, як головні герої ведуть вогонь, використовуючи автомобіль як укриття. Сьогодні ми поговоримо саме про цю тему. Автомобіль не є безпечним укриттям. Якщо ви хочете в цьому впевнитись, подивіться в Ютубі дуже багато роликів, як він прошивається майже будь-якою зброєю. Що ж до реальності, то ситуація така. Як ви бачите, цей автомобіль неодноразово використовувався для занять, повністю прошитий, пробитий. Він працював над даною тематикою. Якщо ситуація така склалась, і ви знаходитесь біля автомобіля і використовуєте його як укриття, то варто пам'ятати деякі правила. Найбільш безпечним місцем в автомобілі є переднє колесо. Зараз поясню чому. За переднім колесом з будь-якої сторони по центру знаходиться двигун. Тому кулям важко пробити цю частину автомобіля і нанести вам будь-яке враження. Як використовувати цю частину автомобіля як укриття і вести вогонь, дивіться прямо зараз. Змоделюємо ситуацію, коли ви рухаєтесь містом і ви чуєте команду «Контакт», бачите двох супротивників, і єдине укриття, яке є попереду вас, це автомобіль. Контакт! Ціль! Ціль! Ну що ж, якщо ви звернули увагу, я вибрав декілька позицій для ведення вогню. Відстань до автомобіля вибираємо трохи більшою, ніж довжина ствола. Тобто нема сенсу сідати дуже близько, бо нам буде незручно стріляти, не виставляючи ногу на показ противника. Ось так. Максимально понизились до рівня двигуна. Пам'ятаємо, що він там є. Висовуючись, робимо постріл. Якщо противник впав, посуваємось далі і ще один постріл. Це один з варіантів ведення вогню.
Другий спосіб. Ми підбігаємо до автомобіля на таку ж відстань, щоб ви легко могли витягнути зброю. Присідаємо повністю, ховаючись за двигун, за коліща і так далі. Знаючи приблизно, де знаходиться супротивник, привстаємо і робимо постріл. А тепер швидко. Третій спосіб. Для того, щоб ввести противника в оману, ми можемо прийняти положення для стрільби лежачи. Мінімізувати себе враженням. І так, ми впираємося в колесо і ведемо вогонь із укриття, використовуючи автомобіль. Ось такі три методи ви можете нахолощувати в свій вільний час, а ми з вами зустрінемось у наступному відео.